Доброго вечора, друзі! Сьогодні я покажу вам вечірню розтяжку перед сном. Це така ніби немов руханка, яку потрібно виконати після робочого дня. Потрібно розтягнути та розслабити всі свої м'язи. Трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Також це відео буде одразу доступне в записі після ефіру. Ви можете його знову собі переглянути, якщо ви не встигли на цю вечірню руханку. Дуже сильних потужних руханок на ніч робити не потрібно та й не можна. Тому ми робимо легенькі розтяжки для того, щоб увімкнути та порозтягувати м'язи перед сном. І помаленьку будемо починати. Сідаємо собі зручно і починаємо розтягувати м'язи шиї. Кладемо руку собі ось так на голову і розтягуємо обережно, повільно м'язи шиї. Розтягнули і тримаємо в такому положенні. Дуже сильно тягнути рукою не потрібно. Фіксуємося, робимо вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Відпускаємо і робимо на протилежну сторону. Обережно, сильно рукою давити не потрібно. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Дихаємо так, як вам комфортно. Повільно, сильно не давимо. Повертаємось в початкове положення. Ще один раз. Фіксуємось в такому положенні, розтягуємо м'язи шиї. Ви маєте відчувати приємне розтягнення в шийному відділі хребта. Повертаємось в початкове положення і в другу сторону.
Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Порозтягуємо м'язи плечей. Одну руку тримаємо попереду, ось так. Другу руку тримаємо ось таким чином, ніби в замку. Зараз будемо розтягувати праве плече. Ми цією рукою відводимо руку в сторону, розтягуємо і фіксуємось в такому положенні. Я вже відчуваю, як у мене натягнулося праве плече. Ця рука рівна в лікті, ми її не згинаємо і в такому положенні ми зафіксувалися. Також дихання рівномірне, вдих через ніс і видих через рот. І повертаємось в початкове положення. Міняємо руку. Тепер будемо розтягувати ліве плече. Рукою фіксуємо ось так в замку, повертаємо і відводимо рівну руку в сторону протилежною рукою. Я відчуваю, як у мене зараз розтягнулося ліве плече. Фіксуємося. До болі заводити не потрібно, якщо ви вже відчуваєте біль, тоді трішечки менше розтягуйте плече. Якщо ви відчуваєте, що вам комфортно, тоді дотягуємо руку до кінця. Також вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Тут потрібно вдихати і видихати грудьми, тому що це не є діафрагмальне дихання. Коли ми робимо діафрагмальне дихання, ми вдихаємо і видихаємо животом. Повертаємося в початкове положення. Ще один раз. Розтягуємо праве плече, фіксуємося. Також дихаємо так, як вам комфортно. І тоді повертаємось назад і знову ж таки розтягуємо ліве плече. Вдих через ніс і видих через рот. І повернулися назад в початкове положення. Завершили вправу. Якщо ви відчуваєте, що у вас затікають руки, ви можете ось так їх трішечки легенько струсити. Добре, тепер трішечки порозтягуємо м'язи рук. Тримаємо е, себе за пальці, ось так протилежною рукою. Зараз будемо розтягувати м'язи руки лівої. Тримаємо за пальці, вирівнюємо руку і легенько тиснемо в пальці назад. Ось так. І вирівнюємо руку в лікті. Ви маєте відчувати, як у вас отут, в цьому місці, розтягуються м'язи. Робимо вдих і видих. Вдих через ніс і видих через рот. Дихаємо так, як вам комфортно.
І відпускаємо руку. Тепер те саме робимо на іншу руку. Розвертаємо, розтягуємо і фіксуємося. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вчіться правильно дихати, тому що багато хто в повсякденному житті, навіть серед моїх клієнтів тренажерного залу, я сам здивований, як це можливо, носом взагалі не дихають. Вдихають через рот і видихають через рот, або навпаки, вдихають через ніс і видихають через ніс. Потрібно вчитися правильно дихати. І ще раз робимо другу руку. Розвертаємо. І знову повертаємось в початкове положення. І ще раз другу руку. Друзі, насправді ось такі розтяжки перед сном, вони є дуже необхідними. Тому що завдяки їм ви зможете розслабити м'язи після е, важкого робочого дня. Все одно, навіть якщо ви е, маєте хатню роботу, все одно потрібно виконувати такі вправи. Для того, щоб м'язи ваші були в тонусі. Добре, наступна вправа. Розтягуємо м'язи трицепса. Руку заводимо за спину, а другою рукою беремося за лікоть. І цією рукою ми опускаємо лікоть вниз. Опустили лікоть, ви маєте відчувати, як у вас розтягується трицепс. Вниз опускаємо і фіксуємось в такому положенні. Вдих через ніс і видих через рот. Слідкуйте за тим, щоб поперек був рівний. Тобто в попереку ми прогинаємося. Вдих через ніс і видих через рот. Опускаємо руку і робимо те саме на другу. Я повернуся, щоб ви бачили, як це все відбувається. Тепер я роблю праву руку. Руку заводимо за спину і цією рукою ми тиснемо вниз, опускаємо руку вниз. Робимо вдих і видих. Зверніть увагу на поперек. В попереку я прогнувся, тобто я не сиджу ось так. Я вирівнявся. Вдих і видих. Вдих. Видих. І повернулись в початкове положення. Знову ж таки, ще по разу робимо на кожну руку. Знову ж таки робимо на праву руку, опускаємо руку, робимо вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот.
Опускаємо руку і міняємо знову на другу. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Опустили руки. Якщо вони у вас затікають, ви можете трішечки їх ось так струсити. Далі робимо розтяжки на хребет, на низ, на поперековий відділ хребта. Дивіться, що ми будемо робити. Одна рука опущена вниз, а другою тягнемося в сторону, нахиляємося і фіксуємось в такому положенні. Ви маєте відчувати, як ось тут у вас розтягуються м'язи. Вдих через ніс і видих через рот. Тобто час не потрібно рахувати, скільки у вас в цьому положенні ви фіксуєтеся. Ви фіксуєтесь приблизно секунд десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і повертаєтеся в початкове положення. Ви трішечки розтягнули, а час точний, це вже не важливо. І також те саме ми робимо на другу сторону. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. І повертаємось в початкове положення. Знову ж таки. Нахиляємося. Робимо вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. І повертаємося в початкове положення. Ще один раз на другу сторону. Поробіть такі розтяжки декілька днів, і ви побачите, наскільки м'язи будуть себе краще почувати, і ви будете відчувати, як ваші м'язи знаходяться в тонусі. Ще плюс якісь ранкові зарядки, декілька вправ, декілька комплексів вправ з мого каналу, лікувальних там, е, яка у вас найбільша проблема, поперековий відділ, грудний відділ хребта. Поробіть ці розтяжки, не полінуйтеся декілька днів підряд, і ви відчуєте, наскільки краще ви себе будете почувати. Добре, завершили цю розтяжку. Наступна розтяжка. Руки тримаємо в замку. Давайте я так повернуся, щоб ви бачили, що я буду робити боком. Руки тримаємо в замку. Тягнемося руками вниз, груди, грудний відділ хребта даємо вперед. І тягнемося грудним відділом хребта вгору, а руками тягнемося вниз. В поперековому відділі хребта ми прогинаємося і фіксуємося в такому положенні. Вдих через ніс і видих через рот.
Вдих, дихайте так, як вам комфортно в такому темпі. Приблизно дві секунди три на вдих і дві-три секунди на видих. І розслабили м'язи. Опустили руки. Зараз будемо знову робити те саме. Можна руки струсити, якщо вони у вас затікають або затерпають. Тоді знову беремо руки в замок, грудьми тягнемося вгору, а руками тягнемося вниз. В поперековому відділі хребта прогинаємося і фіксуємося в такому положенні. Зафіксувалися на декілька секунд. І все. Розслабили руки. Тепер робимо розтяжку для ніг. Сидимо, притискаємо. Беремо руки в замок, притискаємо коліно до себе настільки, скільки вам дозволяє це ваша розтяжка. Притискаємо і фіксуємося на декілька секунд. Робимо вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих. Видих. дві-три секунди вдих. дві-три секунди. Видих. дві-три секунди вдих. дві-три секунди. Видих. Опускаємо ногу повільно, без різких рухів все робимо. Друга нога до себе притискаємо і дихаємо. Друзі, це є дуже потужні методики реабілітації для всього тіла перед сном. Ці методики я збирав на протязі багатьох років е, на тренінгах реабілітологів Європи, України і е, ще були такі міжнародні тренінги також реабілітологів. Я їх також відвідував, і ці всі методики я вам зараз всі показую. І опускаємо ногу. І тоді знову ж таки ще по разу робимо на другу ногу і на протилежну. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Опускаємо ногу і ще виконуємо на другу. Вдих. дві-три секунди і видих. дві-три секунди. Вдих. дві-три секунди. Видих. Тоді знову вдих. І видих. Вдих. І Видих. Опустили ногу. Ще декілька разів поробили вдих, підняли руки вгору і опустили. Видих. Знову ж таки вдих. Ще раз. Видих, знову вдих. І видих. Добре, друзі. Ось і завершилась наша вечірня розтяжка перед сном. Друзі, дуже важливо навчитися правильно дихати. Адже якщо ви будете правильно дихати, завдяки дихальним ось таким вправам, ви, якщо багато ходите і ви, якщо задихаєтесь при цьому, то у вас погано розпрацьовані легені. А завдяки якраз таким вправам ви зможете краще їх розпрацювати, і у вас така проблема повністю зникне. Так, доброго вечора. Всім вам, дуже вдячний вам за відгуки. Також, якщо вам імпонує моя праця, я створив посилання. Під кожним відео ви знайдете посилання на банку. Подяка за мої онлайн тренування для вас. Для вас я складаю комплекси вправ і надалі буду складати, складати для вас і буду з вами їх проводити в прямому ефірі. Далі, також зараз розпрацьовую дуже потужний комплекс вправ при болях в спині. Він буде в мене на каналі, в основних відеороликах. Ви його зможете обов'язково знайти. Ці комплекси я вже склав, ще деякі я допрацьовую. І ще зі мною зараз співпрацює ще один реабілітолог. І я з ним раджуся, які вправи і які розтяжки краще куди вставляти. Тому наступне відео дуже, дуже буде потужним. Обов'язково його виконуйте, і ви побачите, наскільки ваше тіло буде краще себе почувати. Ага, чи буде завтра ранкова вечірня розтяжка? Я просто неправильно написав. Я написав ранкова, потрібно було написати вечірня. Я просто помилився. Добре, друзі, всім бажаю мирного та спокійного вечора, спокійної ночі. Всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я. Та нехай вас всіх оберігає Бог. Всіх вас обіймаю. До зустрічі, друзі!